Вітаю на каналі Готуємо з любов'ю. Готувала рогалики на смальці і сметані. Ділюся з вами рецептом, можливо, і вам сподобається. Приготування рогаликів. До просіяного борошна додати сіль, ванілін. Все поєднали і перемішуємо. Додаємо холодний смалець. Спочатку перемішати ложкою, потім перетерти руками в крихту. У сметану додаємо розпушувач і добре перемішуємо. Сметанну масу додати до борошняної крихти. Замішуємо тісто спочатку ложкою, потім руками. Місити швидко, бо тісто не любить тривалого замісу. Тісто вийшло м'яке і не забите борошном. Загорнути в харчову плівку і відправити в холодильник на тридцять хвилин. Минуло тридцять хвилин. Тісто дістали з холодильника і ділимо на дві однакові частини. Одну частину загортаємо в харчову плівку і відправляємо в холодильник. Другу частину тіста розкачуємо, формуючи круг і бажану товщину. Формуйте на свій власний смак. Нарізаємо на трикутники. Начинка на свій власний смак, яка подобається вам. На широкий край трикутника викласти начинку. І згортаємо рогаликом. Формуєте так, як подобається вам. Так само робимо і з другою частиною тіста. Рогалики сформували. І викласти на деко, застелене пергаментом. Випікати в попередньо розігрітій духовці при температурі сто сімдесят п'ять — сто вісімдесят градусів приблизно двадцять-тридцять хвилин, орієнтуючись на свою духовку, бо в кожна з нас духовка випікає по-різному. Рогалики вийняти з дека і залишити, щоб охолонули. Після чого валюємо в цукровій пудрі і подаємо до чаю. Ось така смакота у мене вийшла. Готуйте, всім смачного, хай вдається!